Побороти ожиріння так само важко, як і перенести операцію на серце. Отаку думку я недавно почула. Не знаю, чи можна ці речі порівнювати, але тим не менше погоджуюся, що нормалізація маси тіла – це досить складна проблема. І дійсно дуже багато людей, які приходять до мене на консультацію, ніби все знають, ніби все вміють, купу літератури прочитали, різні марафони пройшли, на певний час худнуть, а потім знову в них маса тіла набирається. Чому так? І взагалі, чому так багато людей по всьому світу мають надмірну масу тіла і їх відсоток тільки збільшується? Щоб відповісти вам на це запитання, проведу аналогію з процесом навчання їздити на машині. Як і більшість людей, я пройшла курси водіння, здала екзамени, отримала права, але оскільки в мене не було власного авто, я не почала зразу ж водити, пройшло декілька років, і вже потім, коли я придбала свій власний автомобіль, маючи права, я думала, що я зараз сяду і поїду. Маєш уже знання, вміння, права. Але коли я виїхала на жвавий трафік, я розгубилася, в мене почалася панічна атака, і добре, що поруч сиділа моя сестра, яка пересіла, ну і вже ми доїхали в пункт призначення, але я була в шоці і думала, що я вже не навчуся їздити на машині, тому що ж я ж нібито пройшла навчання і мала би їздити. Ну, а потім я знайшла інструктора в інтернеті, який погодився відновити мої ось ці навички, і ми поступово-поступово з ним, спочатку з автомобільного майданчика, перейшли потім на водіння по пустих вулицях міста, в той момент, коли там трафіку не було, потім на жвавішому русі, і потім він вже мені сказав: все, ти готова їздити сама. І навіть, знаєте, коли я почала їздити сама, рівно я себе почувала дуже невпевнено. Мені треба було, щоб все-таки поруч хтось сидів вже такий досвідчений, і часто це був мій чоловік, який допомагав би мені вчасно приймати рішення на дорозі. І відбувалося це до тих пір, поки мій світогляд не змінився з пасажирського на світогляд автоводія. Процес управління масою тіла набагато складніший, ніж процес управління автомобілем, тому що автомобіль – це запрограмована система, яка працює за певними алгоритмами. А людський організм – це жива біологічна система, яка по-різному реагує на різні чинники. Дуже часто люди розгублюються, якщо вага стоїть, або замість того, щоб вона знижилась, вона раптом починає підвищуватися, починають панікувати, страждає мотивація. І навіть якщо ви справитеся з цими суто технологічними питаннями і прийдете до бажаної ваги, ви повинні зрозуміти, що для того, щоб її втримати, у вашій свідомості мають відбутися якісні зміни.
І до цих змін вас може призвести лише людина, яка сама вже є носієм цієї свідомості. І на моїх програмах я займаюся саме трансформацією не тільки тіла моїх клієнтів, а саме головне трансформую їх світогляд, тому що тільки ця стратегія дає 100% результат. Якщо ви готові до такої трансформації, то напишіть мені.